І так, привіт, друзі. Я зараз в Німеччині. Он, купив mondeo. Сьогодні буду грузитися, вантажитись на дві години тільки забирати машину. Тобто є час. Є час, хочу познімати е, відео, зробити тут <laughs> велика кількість фордів, е, мої улюблені машини, ну, в такому дешевому сегменті. Дешевий, середній, хто як його хоче, так і хай називає, неважливо, але це недорога машина. Я про них зроблю тут більше десятка машин. Он, до речі, он, бачите, вигружається ще одна. Тобто машини приїжджають, але їх ще навіть немає в інтернеті. Про них дуже багато зроблю таке цікаве відео. Е, мабуть, буде десь тут, якщо я його зроблю <laughs> першим. Ладно, хочу розказати, є отакий Opel. Є невеличкий такий кросовер на автоматі для дівчинки, для чоловіка в місті. Саме то, от поки в мене є шпаргалочка. Так, дивіться, це в нас іде Opel Crossland. Е, є, ну там чуть-чуть є більший, а це в нас іде меншенький. Іде Crossland, один і п'ять дизель, двадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу. Тут взагалі дванадцятий місяць двадцятого року, його ціна дванадцять п'ятсот нетто. Він коштує тут, і по цій ціні ми його зможемо забрати. Маленький пробіг, все, що потрібно. Давайте ми його оглянемо, пройдемося по опціям, заведемо, глянемо фари, комплектацію і будемо оглядати цю машину. Друзі, сонечко спеціально німець складає свій причіп. Так, дивіться, який він цікавий. Я дивлюся, тут є леди, передні парктроніки. Зараз ми глянемо по його таким пошкодженням. Є такі невеличкі, бачите. Зараз ми глянемо, чи він фарбований. Ну, я скажу, ціна як для кросовера із маленьким пробігом, то дуже, дуже цікаве таке рішення по баку. Так. Зараз просто так по одному елементу сто двадцять чотири, дев'яносто один.
сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто чотири, сімдесят, дев'яносто вісім, сто двадцять шість, котка. Ну, має чуть-чуть переходи на углах, воно чуть-чуть по-любому буде грати.
Ну, як бачимо, він не фарбований.
Все, супер. Так, машинка не фарбована. Давайте її оглянемо, що вона по салону в нас буде. А, в нас, дивіться, є безключовий доступ. Працює, не працює. Так, закрили, дзеркала склалися. Відкрили. Безключовий в нас тільки на передній дверці, кришка багажника. Да, тільки на передніх і на пасажира теж стоїть. Коврик чуть-чуть порватий, сидіння ціле. Бачите, німець великий, далеко відсовується. Ага, є потертість по керму чуть-чуть. В Опеля дуже сильно таке ніжне кермо. Коробоч-, коробка у нас автомат. Декому не подобається, коли я там роблю, <laughs> приукрашую слова, там <laughs> коробочка. Неважливо, слухайте, якщо вам цікаві машини, то слухайте. Зараз ми її заведемо, давайте. О, тут є і вебасто. Давайте для початку відкриємо капот. Глянемо, що в нас під капотом. Так, де він відкривається? О, є даже гідроопора. Ага. Друзі. Ну, Opel ставить такий самий двигун, як і на цьому Peugeot Citroën. Так, друзі, да, дуже цікаво, що Opel відмовився від своїх двигунів і почав ставити Peugeot Citroën. Ну, бачите, от скрізь Citroën, Peugeot, Peugeot Citroën — це ж один і п'ять на сто тридцять шість коників. Точнісінько такий самий двигун, як стоїть ось до на цьому, на це п'ятому Citroenчику. Точнісінько такий самий двигун. Він тут компактненько його упакували. Правда, повітряний фільтр запхнули туди подальше. Але я скажу, сто тисяч. Зараз ми попробуємо, як він працює. Я думаю, він має шепотіти. Оп. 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 Все закрили. Що цікаво, доставили автономку Webasto, вивели шланги, глушники, я так розумію, туди чи обігрів. Зараз будемо розбиратися, яка автономка, бо я бачу по бачку, даже бачок. Це Peugeot Citroenовський.
Подушечка, ну, вже все, вже Opel відмовився від своїх двигунів. Я їх не сильно любив, але інколи, якщо береш в Європі з заміненим цепком, попадаєш під гарантійну машинку, в якій по гарантії поміняли, то взагалі ніяких ти з ним проблем не маєш. От тільки такий випадок я от брав Opel. А тут, бачите, зовсім інша ситуація. Хороший двигун. Давайте ми його зараз заведемо і подивимося, як він працює. Так, рівень мастила у нас майже повний. Тут, бачите, видно розпредвали, особливості від Peugeot. Так, у нас як безключовий має завестися так. З кнопочки. Відпустило кермо. Оп. Ну, чисто, без вібрацій, без нічого. Дуже чиста робота. У нас денні ходові вогники включилися. Peugeot, Citroën. Peugeot, Citroën завойовує ринок. Друзі, скоро будемо і на Mercedes теж буде стояти. Глушничок. Все тут чистенько. Таке рішення по динаміку. Машина, вона навіть не вимита, розумієте? Отак, як на ній німець їздив, так вона зараз в такому стані. Її навіть ніхто не почистив. Тому, тому такі речі, вони це все убираються. Єдине, що кермо має обігрів, і тому воно, ну, Опеля страждає, так як от німець мені пояснив, що а, о, тут навіть проекція є, та нічого собі. Ну, кермо перешити це взагалі не проблема, я більше на це звертати а, уваги не буду. У нас є круїз, у нас є підігрів керма, є в нас мультимедійна система, а, ну це вже від Opel, нова приборка. Зараз ми глянемо, як воно виглядає. Ага, не туди клапаю. Почав клапати сюди. <laughs> Так. Що у нас для телефона є? Зарядочка на дванадцять вольт. Так, ага. Можна включити підігрів. Ми її включати не будемо.
Потрібно ще раз нажати, і тоді включається обігрів. Якщо ще раз не нажати, він не включиться. Ну, тобто хай залишається. Воно показано, що може бути вентиляція або обігрів. Де він сам стоїть, мабуть, десь там дує на ноги. А, зараз розберемося, подивимося. Ага. Датчики сліпих зон є. Тут якщо витерти віконечко, от зараз я опущу, як ми бачимо, датчик є, він теж тут дублюється. Так, світло в режимі авто, тобто ближнє, дальнє переключає. Є, півбака палива є, а, дві зони клімату. Так, є підігрів лобового скла. Тут є ниточки, не знаю, чи видно, чи не видно вам. От, бачите, підігрів лобового скла вмикається. Так. Ще не знайомий з цією мультимедійною е, самою от системою цією опелівською, тому, вибачайте, можу тикати не туди, куди треба. Так, з'їзд з полоси у нас. Ага, треба їхати, показано. Traction контроль, датчик тиску в шинах. А, до речі, тут айсіновська коробка. Теж великий плюс. Таке рішення по ручнику. Оп. Прикольно. Так. Ага, підлокотничок іде тільки на самій сідушечці, можна забрати, можна поставити карманчик. Але я скажу так, прикольно. І класне рішення. Ну, воно зараз, е, я не знаю, на телефон чомусь я не бачу, видно, частота по кадрам не співпадає з частотою самої проекції. А, от бачите, не під тим углом почав дивитися. Так, бачу, видно. О, тут прикольно. І дорожні знаки, от вона читає дорожні знаки, вони теж там дублюються. Так, круто. Круто, так. Що у нас тут по меню? Меню, меню, меню. Тут все отута. Треба привикати. Ага, навіть попереджає про втому. Ну, якось так. По витраті не готовий сказати. Звичайно, ця машина буде економна, залежить, як ви будете їздити, або соватись в місті, або десь е, при середній швидкості будете мати п'ять-шість літрів. Ну, в будь-якому випадку. Так, подивимося ми. Ага, так, Android Auto, Apple CarPlay у нас активований. Тільки бери і підключай. Ну, так, звук ми виключили. Авто є. Меню, вибираєте, куди їхати. Ну, я скажу, що це. Що у нас по машині, налаштування самої машини. Ну, таке сет. Вийшли настройки дисплея.
Аудіо, радіохвилі підтягує з іконками. Ну, я скажу, цікаве. Ну, цікаве вже сучасне меню. Бардачки, сервіска. Кого буде цікавити ця машинка, тоді буде робитися діагностика, будуть робитися тест-драйви. Трішки машинка отут поцарапана, м'якенька приборна панель, але ну, це все хімію можна убрати. От є легенькі такі царапинки, ну, я думаю, нічого страшного. Так, затемнення, автозатемнення дзеркала є, є підсвіточка. Ну, скажу так, прикольно, глибока така ніша для телефона. О, воно ще там все м'якеньке. Такі гарні сідушечки, ну, на жаль, вони без вентиляції. Да, вентиляції немає. Так, включаємо авто. Хай працює в режимі авто. Ну, давайте глянемо, що позаду. Давайте я. Так, це тут їздив німець. Зараз я собі накачаю. Так як мені зручно. О, так мені зручніше. Ось я підвинувся. Ну, я скажу так, їх, їхати можна. От як я сів, бачите, тут ще багато місця. Можна даже чуть і... Ага, даже є. Зараз ми розберемося з цією сідушечкою. Ну, місця достатньо. Глянемо, що там нас ззаду чекає. Дивіться, тут в нас іде, подовжується. Ага. О, теж класно. Можете опускати, задвигати, як вам зручніше. Для... Піднімаєте угол для того, щоб під колінки воно піднімало. Теж круто. Так. Ну що у нас тут? Підлокотничка не буде? Ні, не буде. Чи сяду? Та ні, метр вісімдесят шість. Ну, небагато місця, але я там е, теж бачили, розкинувся. Отак виглядає е, місце водія. Ну, доволі так все по-сучасному. Теж шкіра. Ну, чуть-чуть щось возили. Але я скажу так, друзі, помити буде все, буде все в нормі. Ви бачите, як, в якому стані. Це машини не з Луцька, да, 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 хлопці, не з Луцька. Так. Що воно підкачку якусь включило? Так, для бак. Клапан стоїть. Айдблюшка. Вже в нас іде за AdBlue. Дізелюк.
Більше нічого такого не включить. А, що ж воно включило? Воно зажало електроручника, думаю. А, у нас є камера заднього виду. Давайте глянемо, як вона працює. Ага, прикольно, треба чуть-чуть в бік раз. Є у нас камера. Ага, вона ще так показує. Тобто тут ще може бути в комплектації передня камера. Ну, це капелька. Це капельку витерти на сам... Там висіла, не витер. І вона показує, от на що ви будете їхати, воно буде дублюватися отут під машиною. Ну, тобто вона запам'ятовує, на що ви наїжджаєте, і воно так показує. Ну, теж прикольно. Зараз ми її витримо. Бачите, витер капельку. Все, чисто, чистенько. Toyota Hilux, яка їде до військових. Хлопці збирали, я допомагав купувати. Ще мій друг буде її допомагати перевозити. Тобто всі разом трішки допомагаємо. Хто як може. Глянемо, що в нас по багажнику. Теж леди. Давайте ми зараз включимо. Так, включимо. У нас зараз в режимі авто. Включаємо габаритні вогні. О, бачите, як гарно світиться. Ну, тут повністю ліхтар, я так розумію, стоп теж. Ну, це показчик повороту і задній ход. Може бути, може бути галогенна лампочка, все остальне йде на леди. Ну, дуже гарно виглядає. Дивіться, навіть вдень видно як. Так круто. Така. Ви гляньте, який кліренс цієї машини. Вон Mondeo стоїть, от ця машина. По бордюрам в місті Києві можете скакати. Так, почали мерехтіти, тому що стали тускліші. І включаємо світло. Ага, бачите, як, як зараз у всіх сучасних машинах зверху стоять лед діоди, і по рефлекторним полосочкам вони передають. І воно включає і дальнє, і ближнє. Бачите, в нас одна секція не задіяна. Я думаю, що то якраз і буде дальнє світло. Ага, супер. Для ока мерехтіння лед ліхтариків цих денних ходових вогників не видно. Є противотуманочка. Супер, круто. Переходимо в авторежим. І усе.
Ну, я скажу так. Місця небагато. От тут, от в цьому місці десь з'їдає місце в багажнику. Зараз глянемо, що в цих нішах. Ага. Тут стоїть стойка, якась обезшумка, парктроніки. Не сильно воно так і зашумлено, але ви сюди нічого не покладете. Ну, хіба що щось от сюди запхнете зараз. От так воно все по-простому. Ага, є жилетки. Більше нічого такого немає. Є додаткові жилеточки. Що у нас? Отак. Ага. Що це у нас таке? Аптечка. Знак аварійки і знов жилетка. На цьому все? Ні. Місце для запаски. У нас її немає. Є ремкомплект для шин. А, є оригінальний компресор. Є така штучка, крючок. Якщо ви вже десь подумаєте, що ви їдете на джипі і заїдете, то вас будуть витягувати. Ага, тут є декілька позицій. Бачите, можна чуть нижче, чуть вище запихнути. Отак, щоб воно не болталося. Ну, отакий цікавий багажник. Не маленький, не великий. Самі розумієте, це компакт вен, <laughs> трішки більший кросовер з більшим кліренсом для міста, але він залишається бути кросовером. У нас всесезонна гума стоїть M плюс S, Goodyear, де наша ця чотири сезони, бачите, написано з направленим малюнком. Ну, тобто в Німеччині, там, де чистять дороги, я скажу, що ну, таке нормальне рішення, але ну, все-таки на зимку у нас би треба було перезуватися, але літом ще можна її доїздити. Ну, така Made in Germany, гума. Такі гарні диски йдуть по цій, цій машинки. Отут вони чуть-чуть поцарапані.
З однієї сторони. Ну, я скажу, дуже класний цей. Дуже класний е- опельок. Величезний плюс. Вон, бачите, дивіться, як. Е- ага, наша проекція. Бачите, от, от вона там передає на екран. От там манюсінький екранчик стоїть, і він передає на скло. Чуть-чуть є такий звук тарабанення, я вже дивився. Я виключав камеру. Це в нас шланги від автономки. Вони там в такому місці з резинками, але їх недостатньо, можна було б і більше. Так, а де наша автономка? Куди вона дує? Так, що у нас теж Peugeot Citroën. Ей, Opel, що ти робиш? Ти стаєш Peugeot Citroën. Не знаю, куди воно дує. Але тобто тепло вона і під сідушкою немає. Ну, тепло вона дає. А от керування самим екраном. От ми там можемо затемняти, вверх, вниз, змінювати. А що ми можемо? Так, бачите, да? Що ми можемо вивести? Так, це ми міняємо напрямок, яркость, швидкість. Більше нічого. Більше нічого ми не можемо вивести. Оте, що Opel вам дасть, оте ви нічого не можете поміняти. В тієї машини на проекції, а от стоїть інсігнія в новому кузові, якщо там, то там змінюється інформація, ту, що ви можете вивести. Швидкість показало, хочу побачити, чи я правий. Бачите, машинка запам'ятовує, по чому ви їдете, і ви розумієте, чи ви в'їхали в калюжу, чи ви не в'їхали в калюжу. А, бачите, теж цікаве рішення. Таке, знаєте, оп, десь отак ми стояли. В режим паркінг, ручничка зажали. От, друзі, отака цікава машина. Кому буде цікаво те, що вона буде по вартості, телефонуйте, пишіть. Можете в коментарях залишати під відео. Я, я вам порахую те, що вона буде під ключ в Україні. Але самі розумієте, це оригінальний пробіг. Я його вам докажу сто відсотків. Я візьму виписку від офіціала. Я можу взяти е, По європейській базі можна взяти е, від офіціала повністю всю сервісну історію цієї машини, плюс там є сервісна книжка. Як ви бачите, я принципово це нічого не показую, тому що немає сенсу, е, бо будете зацікавлені, я це все зроблю. Але отака класна машинка з оригінальним пробігом вас чекає.